Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 1 квітня о 7:49 трапилась дорожньо-транспортна пригода на розі вулиць Замостянської та Академіка Янгеля. Водій автомобіля «Шкода» при повороті ліворуч не надав перевагу русі трамваю, що рухався в бік площі Перемоги. Внаслідок зіткнення, окрім транспортних засобів, пошкоджено дорожній сигнальний стовпчик. До місця події прибули патрульні поліцейські та інспектори муніципальної варти. На кермувальника легковика складено два протоколи за статтею 124 та статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Близько 17:40 2 квітня трапилася автопригода на перехресті вулиць Келецької та Політехнічної. Відбулося зіткнення між двома машинами марок «Фольксваген» та «Рено». Внаслідок удару автівки зазнали механічних пошкоджень із матеріальними збитками. До місця події прибули патрульні поліцейські, які пізніше повідомили, учасники ДТП розійшлися за процедурою складання європротоколу. 2 квітня о 23:10 на вулиці Данила Нечая камери ситуаційного центру зафільмували аварію. Водій автомобіля «Шкода» не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху і в'їхав у автомобіль «Мазда». За збігом обставин патрульні поліцейські були поруч. Також до місця події було викликано карету швидкої медичної допомоги. Врешті-решт, охоронці порядку повідомили, що дану автопригоду вирішено шляхом складання європротоколу. Щоденно рятувальники Вінниччини отримують безліч викликів про пожежі в екосистемах. Попри усі застереження надзвичайників, люди продовжують спалювати суху траву, листя та сміття. Вчора у соцмережах вінничанка показала, як поруч біля її приватного будинку загорілася трава внаслідок того, що хтось запалив невелику купу сухої рослинності. Жінка одразу зателефонувала за номером 101. Інколи для виникнення масштабної пожежі достатньо навіть непогашеного недопалка, кинутого на узбіччя. Швидкість поширення вогню у суху та вітряну погоду надзвичайно висока. Відповідно, локалізувати загоряння в таких умовах дуже важко. На жаль, кількість пожеж на відкритих територіях, спричинених людською недбалістю, прогресує. Вкотре закликаємо жителів нашої області усвідомити свої дії та зрозуміти, що такими протиправними вчинками ви завдаєте шкоди не лише довкіллю, але й власному здоров'ю.
До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.